Мені здається, що на четвертому році роботи ми почали працювати продуктивно. І якраз до кінця нашої каденції ми вже будемо всі розуміти, що ми чисто депутати, ну, якби працювати тільки на благо держави.
Саме так дев'ятнадцяте засідання сесії Чернігівської обласної ради коментує її голова Олена Дмитренко. Та чи дійсно робота депутатів була злагодженою та продуктивною, розповідаємо в цьому матеріалі. Отже, ще до початку засідання сесії в Чернігівській обласній раді за постановою обласної територіальної виборчої комісії реєструють двох нових депутатів. Ними стали Сергій Мурований від «Європейської солідарності» та Олеся Кісленко від «Слуг народу».
Комісія постановила зареєструвати депутатом Чернігівської обласної ради Мурованого Сергія Григоровича. Комісія постановила зареєструвати депутатом Чернігівської обласної ради Кисленко Олесю Олександрівну.
Одразу після реєстрації депутати складають присягу та приступають до виконання повноважень. Після цього депутат Чернігівської облради Віктор Кияновський з руки пропонує внести до порядку денного проект рішення звернення до центральної влади про негайне реагування на рівні країни та світу стосовно екологічної катастрофи в межах річок Сейм і Десна. Нагадаємо, що про забруднення води в річці Сейм на Чернігівщині стало відомо наприкінці серпня. В річці масово почала гинути риба, вода змінила своє забарвлення, а поряд із водою утримувався відчутний їдкий запах. двадцять восьмого серпня забруднена вода з річки Сейм дійшла до Десни, що протікає на територію області. А зранку дев'ятого вересня значне погіршення екологічної ситуації почали фіксувати в Десні, що протікає на території міста Чернігів. Раніше міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук повідомляла, що станом на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року сума збитків довкіллю в Чернігівській і Сумській областях через забруднення річок Сейм і Десна становить понад чотириста п'ять мільйонів гривень.
На сьогодні просто всі розуміють ту екологічну катастрофу, яка відбувається на території і нашої області, і Сумської області. Всі розуміють, хто є джерелом цієї катастрофи, це російський терорист, і всі максимально органи вживають заходів. Відкрито кримінальне провадження, обов'язково, щоб ті, хто робить цей злочин, щоб поніс на нього покарання.
Наступним розглянемо проект рішення, що став причиною дебатів між начальниками управління освіти міста та області.
Виноситься по трьом закладам, це які знаходяться в місті Чернігові. І дійсно тут є певні контроверсійні питання, які закладені законотворцем.
На даний момент прийняття саме в такій редакції статутів, в якій частково делегуються повноваження містам все-таки в процесі дискусії, частково делегуються, а частково залишаються за новим власником, має питання бути врегульовано і щодо фінансування.
Причиною полеміки між керівниками управління освіти міста і області стала правова колізія. Справа в тому, що після передачі на баланс області закладів професійно-технічної освіти, розташованих на території Чернігова, фінансування цих закладів все одно частково відбуватиметься за кошт міста.
Є закон України. Ми діємо згідно з законом.
Цим рішенням вже завершується етап процедура передачі з державного рівня на обласний рівень цих трьох профтехів.
Наостанок розповідаємо про проект рішення, що був знятий з порядку денного. Йдеться про питання передачі в довгострокове безоплатне користування пам'ятки архітектури Вознесенська церква в Коропі. Це питання не лише релігійне, його можна визначити як і політизоване. У своїх попередніх сюжетах ми неодноразово розповідали про духовні баталії, що тривають у Коропі навколо питання передачі релігійній громаді П Ц У храму для проведення богослужінь. Утім, місцеві депутати розгляд цього проекту рішення саботують. На сесії Чернігівської обласної ради питання стосовно місцевих храмів також знімають із порядку денного.
Є момент, ця церква в судах. Як тільки буде установлено судом, що це заклад Чернігівської обласної, звичайно, зразу ж він буде переданий.
Та про те, яким буде фінал історії з церквою в Коропі та чи матиме місцева релігійна громада Православної церкви України місце для проведення богослужінь, дізнаємось згодом.